Отже, чи можна назвати прочитаний текст казкою? Так, оскільки є нереальні моменти. Так, по-перше, що літо виступає у вигляді живої людини, яка збирає речі, дрімає, відпочиває на горищі, тобто безліч різноманітних казкових моментів відбувається. Так? І, звичайно, що сон – це подія, в якій можуть відбуватися абсолютно дивовижні, незвичні, нереалістичні події. І інколи ми самі, коли прокидаємося, дивуємося, що ж нам таке наснилося. Подумайте, які ночі ми вважаємо чарівними і загадковими. Звичайно, найчастіше це ночі перед святами певними, такими як Різдво, Святий Миколай, Новий рік, тому що справді кожна людина загадує свої бажання і мріє, і впевнена, що обов'язково ці бажання здійсняться. Подумайте, які ілюстрації можна намалювати до цього твору і які кольори будуть переважати, чи яскраві, чи навпаки більш спокійні. Давайте прочитаємо речення з відповідною інтонацією. Дивимося. Спочатку зі здивуванням. Доброго ранку! Зі світлим світом! Тепер сумний. Доброго ранку! Зі світлим світом. І третій смайлик радісний. Доброго ранку! Зі світлим світом. Спробуйте також проінтонувати різними настроями, щоб ваше читання відрізнялося і було виразним. Що в кошик покласти? Що в кошик покласти? Ой, що в кошик покласти? Так, тобто швидкість читання, тембр голосу, гучність голосу впливають на інтонацію та виразність читання. Запишіть, будь ласка, в зошит в класній роботі, які звуки почуло літо і які воно збирало. Звуки куку зозулі, так, веселий спів жабеняток почуло літо, вам як підказка. Вам треба ці звуки виписати собі в зошит, так? Літо почуло такі звуки і перерахувати їх у казці, вони неодноразово повторюються. Тільки я звертаю вашу увагу, що саме звуки. Тінь ліщини вже не підходить, тому що тінь ліщини не давала ніяких звуків.
Давайте продовжимо речення. Літо потішило жителів міста. Чим воно потішило жителів міста? Чи вдалося літо потішити жителів міста? Чи десь навпаки по дорозі, так, дорогою впав кошик і залишились на галявині ці звуки та барви літа. Якщо ви уважно читаєте та слухаєте, то ви з легкістю зможете дати відповіді на ці питання. Ми ще з вами будемо працювати з цією казкою. Вдома вам потрібно буде її гарненько декілька разів прочитати, для того, щоб все вправно запам'ятати. Як і кожен твір, обов'язково має ця казка в собі певну мету. З чого ж він нас навчає, цей твір? По-перше, не забувати мріяти, так, що завжди мріяти ніколи нас ніхто не заборонить, і треба це робити, мріяти, тому що мрії обов'язково мають таку закономірність, обов'язково здійснюватися, якщо ви дуже-дуже будете про це мріяти і вірити у свої мрії та в те, що вони можуть здійснитися. Також, звичайно, про те, що треба помічати красу природи, помічати всі ці барви та працю кожної пори року, яка вона робить навколо нас у природі. Подумайте, що найбільше вам сподобалось у творі. Пам'ятаємо, що цей твір відноситься до жанру казка, оскільки містить в собі нереальні моменти, такі як живе літо, так, у вигляді людини, яка може в кошик збирати спів пташок, яка може тінь збирати в кошик. У реальному житті цього зробити неможливо. Так? Вдома ви гарненько читаєте ще раз цю казку і надсилаєте мені відео, фото класної роботи, в якій ви записали звуки, які збирало літо. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу. До побачення.